Вітаю! Сьогодні буду готувати кавказький лаваш з куркою і овочами. Це дуже смачно, корисно та поживно. Всі інгредієнти для лаваша з куркою будуть в описі під відео. Спочатку займуся приготуванням лаваша. До борошна додаю сіль, олію і додаю кип'яток. Замішую спочатку ложкою, тепер буду руками працювати. До речі, лаваш розповсюджений не тільки в Середній Азії, а й в англомовних країнах. Там його називають вірменський ламкий хліб або вірменський коржик. Збираємо все з боків миски. Більше борошна додавати я не буду. Все готово. Тепер залишаю відпочивати. Перекладаю його в пакетик і хай відпочиває. Минуло 15 хвилин, дістаємо тісто. Ось яке воно м'якеньке, еластичне. Тепер роблю таку ковбаску і ділю тісто на 4 частини. З них формую кульки і накриваю рушничком, щоб воно не обвітрювалось. Беру одну частину, стіл перетрушую трішки борошном і розкачую максимально тоненько. Розкачала. Далі мені потрібно вирізати тісто під діаметр моєї сковорідки. Я буду використовувати кришку від тієї ж сковорідки. Лишнє забираю. Так і з усім тістом. Заготовки майбутнього лаваша готові. Тепер відправляюся до плити. Так як тандиру у мене немає, буду готувати на сковороді. Не потрібно ніякої олії, прямо на суху сковороду викладаємо тісто. Смажимо лаваш не більше 40 секунд з обох сторін. Важливо для того, щоб лаваш не ламався та був еластичним, кожну заготовку змащую водичкою.
Після чого переміщаю в пакет. Це для того, щоб лаваш пропарився. Не хвилюйтеся, що лаваш буде сирим, я його буду смажити ще раз, але вже з начинкою. Зараз покажу, який в мене вийшов лаваш. І зовсім не ламається, чудово тримає форму. Клас. Накриваю знову пакетиком. А далі буду готувати начинку для лаваша. Беру частину курячого філе і розрізаю його навпіл. Кожну частинку солю і перчу з обох сторін. Тепер потрібно підсмажити філе. Наливаю олійку, небагато, приблизно столову ложку, одну-дві. І добре розігріваю сковорідку. Викладаю філе і смажу приблизно 3-4 хвилинки з обох сторін. Філе готове, відставляємо його, нехай охолоне. Тепер буду робити соус. Дрібненько нарізаю часник, перекидаю в миску, в якій буду замішувати соус. Додаю кетчуп, сметану і гірчицю. Трішки додаю солі і чорного меленого перцю. Перемішуємо. Соус готовий, далі овочі. Маленьким кубиком нарізаю цибулину, вкидаю в миску, огірок, також маленьким кубиком. Капусту дрібненько насічу.
Залишився помідор. Наріжу також кубиком. І додаю до овочів. Трішки присолю і перемішаю. Готово. Філе охололо і наріжу його також кубиками. Ось погляньте, яке воно соковите. Супер. Тепер потрібен лаваш. Дістаємо один, змащую соусом, викладаю на один бік куряче філе, зверху ще соус і викладаю овочі. Скручую лаваш і знову повертаюся до сковорідки. Буду підсмажувати лаваш. На суху сковорідку викладаю і до бажаної кірочки підсмажую на середньому вогні. Яка кірочка зверху. Давайте розріжемо. Можна смакувати. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!